Ребятульки, хочу вам представити ось такий прицепчик, який ми виготовили для клієнта. Це ось такий бортовий з відкривною кришкою зверху. Зараз вам детальніше покажу вам і розкажу про нього. Побіжали. Перше, що ми бачимо, опорне колесо фірми Кнотт, чавунний хомутик йому поставили більш посилений. Тут спереді ось таку підніжечку поставили, щоб, не знаю, просто щоб була навіть просто гарно, може і ходити по ній потрібно буде. Зчіпний пристрій у нас стоїть фірми Кнотт на 1400 кг з запасом. Далі біжимося по функціям. У нас є ось такий засувчик. І ось тут падає ось такий столик. Може там це клієнт замовляв цей прицепчик для рибалочки. Тут якесь м'яско, сальце порізати, знаєте, може соточку якусь потягнути, випити. Далі біжимо. У нас встановлені ось тут ось такі амортизатори. Це амортизатори ми взяли з наших машин, з лінкольнів. Якісні, класні амортизатори, які не бояться води і будуть дуже класно служити. Давайте ж попробуємо відкрити нашу кришечку. У нас ось тут стоять збоку ось такі замочки, посилені на полосу, не на проволоку. Весь прицепчик повністю скомплектований німецькою фурнітурою фірми Winterhoff. Дуже вам раджу, на всі прицепчики ставлю. Якісна фурнітура фірми Winterhoff. Відкрили наші дві защолочки зліва і справа. Є ось така ручка, також ми з машини її взяли. Потягнули легенько вверх, і вона сама далі відкрилась. Ось так ця кришечка відкривається. Далі також наш бортик. Ось такий бортик. Відкривається також на двох наших посилених защолках. Бортик у нас, бачите, труба 50 на 30 чи 60 на 40, уже точно не пам'ятаю. Ось такий бортик. Тут він тримається на цепочках. Можна так само швидко зняти цей бортик, якщо потрібно вести щось велике. Ось тут ось такий палець. Ми просто його висмикуємо цей палець і знімаємо наш бортик. Два пальця ось так. Бортик у нас тут дев'ята фанера, і наверх ще кинули ще додатково дев'яту фанеру, щоб це все гарненько закрити. Болти, які стирчать із внутрі. Тут також можемо ставати спокійно на цей бортик, ходити, його не проламає. Фанера на полу у нас 12 мм. Додатково по проханню клієнта понаставляли ось таких такелажних петлів для кріплення вантажу нашого. Поличка ще додатково нам дає об'єму. Поличка у нас 30 см висотою. Як ви вже замітили, у нас встановлена ось така крута світотехніка фірми Fristom. Рік гарантії на цю світотехніку нам дають поляки, у яких ми купляємо. І тут ось такий дуже класний, подивіться, бігаючий поворотник, як на нових машинах. Тепер ці бігаючі поворотники є і на прицепах.
Якщо вам потрібно будуть схожі такі фонарі, у нас їх є дуже багато на сайті, можете звертатись, і ми вам її продамо. Загалом вся світотехніка встановлена також тієї самої фірми Fristom. Дуже якісна світотехніка, не боїться води абсолютно. Можна утопити цей прицепчик десь в озері або в річці, але світлотехніка буде працювати 100% навіть під водою. Далі біжимо. Тут збоку у нас є ось така опорна стієчка. Тут ми її відкрутили, вона собі упала і зафіксували, якщо нам потрібно там відцепити цей прицепчик від машини, і щоб цей прицепчик не опрокидувався, ми кидаємо ось таку опорну стієчку і спокійно залишаємо цей прицепчик без машини, і він не перевернеться. Далі біжимо. У нас в даному випадку колеса R15, нові диски, нова резина стоїть, вісь фірми Кнотт під 34-й подшипник, ресора, Андрій, покажи, широка 60-та ресора 4-листова, alko або Кнотт також. Вона вже перевірена часом, ця ресора просто чудово працює на всіх прицепах. Амортизатор так само з іншої сторони. Тут чехольчик на запасочку. І запасочка, третій диск такий самий. Тут також можна щось заховати. Не знаю, може якийсь ключик, інструмент. Ось так. Тут оці підніжки. На цю підніжку вже і поставили цю запасочку. Зверху ви бачите, у нас помімо фанери, то що у нас є фанера, так? Ми встановили ось такий чехольчик з тенту. Дуже класне рішення. Ми на всіх таких прицепчиках ставимо ось такі чехольчики. Тент 650 грам, як на фурі, так? Він додатково нам додає і вологий захист від води, так? І так само не жарить сонце на коричневий колір фанери, ніж на нашій сірий. Так? Дуже класне рішення, не попадає і вода, і не так сильно нагрівається внутрі прицепчик. Спереді, так як у нас тут була щіль між кришкою і нашим прицепчиком, ми також закрили це все ось такою полосочкою з тента, щоб з під колес машини не летіла вода прямо в цю щіль і не попадала внутрі. Тобто максимально зробили так, щоб прицепчик був внутрі сухий і не попадала вода, навіть коли він їде дуже сильний дощ. Тут також ми бачимо наші петельки фірми Winterhoff, Німеччина. Ця кришка також може бути зйомна. Ось так пальці повисмикували, зняли кришку і можете використовувати цей прицепчик просто як бортовий. Так само наш тентик залишається на кришці. Ось так він відкривається на ось таких маленьких скобках. Так.
І ми можемо кришечку зняти і працювати з цим прицепчиком просто як з бортовим. Також замітьте, спереді ось такі білі, холодний неон наші фонарики габаритні. Дуже класні, також фірми Winterhoff. В цілому вийшов ось такий крутий прицепчик. Заказний. Ось так, ще раз покажу вам, він відкривається, дуже класно. Клієнт замовляв його для рибалки. Через пару днів клієнт прийде його забирати. Я думаю, що він буде дуже задоволений. Ми можемо виготовити вам такі прицепчики або інші прицепчики під ваше замовлення і під ваші розміри. Неважливо, щоб був якийсь стандарт, у нас немає стандартного розміру. Не пишіть мені, будь ласка, зробіть мені стандартний прицеп. Немає стандартного прицепа. В даному випадку у нас прицепчик 1,30 м на 2, але ми можемо зробити 1,50 м на 2,50 або будь-які інші розміри під ваші потреби. Цей прицепчик людина зробила саме в таких маленьких розмірах, щоб він компактненько заїжджав йому в гараж і не займав багато місця. Ось такі прицепчики робимо з відкритою кришечкою. Кому цікаво, звертайтесь, підприємство PROPRICEP, завжди будемо раді вам допомогти.